І через дивний збіг обставин саме сьогодні один із вітчизняних СБУшних генералів аж занадто відверто заявив: «Панове українці, під ковпаком геть усі». І якщо хтось раптом і ховався дотепер, то у разі потреби спецслужби дістануть і його. І якщо коротко і відверто, для персональної інформації захищеного місця на землі більше не залишилось. Григорій Жигалов дещо про шпигунські ігри.
Усі під ковпаком інтернет-активісти взяли в облогу посольство США у Києві. Вони обурені секретами американських розвідників. Ті начебто слідкують за кожним із нас.
Меня лично не устраивает то, что нарушается право человека на конфиденциальную переписку.
Спецслужби США буцімто мають прямий доступ до серверів найбільших інтернет-корпорацій, а там терабайти інформації про приватне життя. Більшість українців навряд чи усвідомлюють, скільки всього цікавого можна там знайти. Ось сучасний телефон – це комп'ютер з операційною системою. Залежно від налаштувань, такий телефон може зберігати на зовнішніх серверах контакти, історію пошуку в інтернеті, нотатки, фотографії, навіть місце перебування та історію подорожей власника телефону. Уберегти приватність українців, зокрема й від іноземних шпигунів, має Державна служба з питань захисту персональних даних. Але щоб діяти, в них має бути заява.
Обов'язково письмова скарга від конкретної особи на конкретний факт, який викликає у вас занепокоєність і вас підозри в порушенні законодавства і в порушенні ваших прав.
Оформлюємо запит, посилаючися на закиди Сноудена до американських спецслужб. Просимо перевірити одну з найбільших інтернет-корпорацій у світі, чи не порушує вона мої права на конфіденційність. Працівникам служби і самим цікаво, який буде результат. Надавав згоду на обробку їх, але я не надавав згоду.
З певною конкретною метою.
Да, з певною конкретною метою. Зізнання Сноудена – секрет Полішинеля, каже колишній співробітник СБУ Олександр Скіпальський. Про те, що спецслужби різних країн стежать за користувачами в інтернеті, відомо давно.
Якщо ви не маєте намірів скоїти терористичний акт, якщо ви не маєте наміри проникнути в Сполучені Штати і там викрасти, взірвати і так далі і тому подібне, спіть спокійно.
Але, здається, навіть американські спецагенти не такі всемогутні. Едвард Сноуден, автор шпигунської сенсації, успішно переховується. Останні 5 днів він начебто перебуває в транзитній зоні московського аеропорту. Непомітний ні для пасажирів, ані для секретних служб. Григорій Жигалов, Максим Шинкаренко. Новини 2+2.